Эля до 7 на работе. Вот.
Робите.
В кожну має пройти в кожну клітинку. Зав'язали і пішли.
Щоб кожний вузлик було вплетений на сітці.
Я працюю в водоканалі, постачаю воду на весь Хортицький район.
А у вас же ж на роботі от знають про ваш, от як до цього відносяться? Може, ви там закликаєте, вони приходять, допомагають, чи як переважно люди реагують?
Допомагають порізати, розпустити нитки, я ще й носки в'яжу військовим. Ну,
Ну, скажи, что у тебя есть сын волонтер.
Ну, <laughs> він на другому волонтерському центрі працює.
Поставимо, може, цю зараз одна.
Ну, що-то там плохо, каже, і позвонив. Нічого, це та ленточка.
Давайте поставимо.
Меня в кадре нельзя.
Руки, ваші руки.
Важливо, потому что это наша держава.
Я сейчас
Вот. Мы ее в 91 году отстаивали. Вот. И теперь не хотим никому отдавать. Це наша держава. Ну, а россияне хай идут у себя, в Сибирь осваивают. Там еще много работы им.
Всі так плетуть, всі так плетуть.
Если хватит на всех.
Був такий випадок, я не пам'ятаю вже в якому році, ну так, декілька років, там років, може там 4-5 тому. Дзвонить жінка, каже, ну такий голос вже дуже слабенький у неї, ну так, каже, мені 85 років, ми тут ветерани при совєті ветеранів, там Бородинського мікрорайону чи щось таке. Каже, этот самый. А от давайте этот самый, ми вам ткань передамо. Я кажу, так а скільки у вас там людей? Ну, каже, этот, нас тут 5 чоловік. Я кажу, ну так у вас є приміщення, є люди. Кажу, давайте ми вам там зробимо рамку, щоб ви плели сітки. Вот. Ну і одразу питання, а скільки за це платять? Тобто це мене прибило тоді, ну, досить так суттєво, що жінка в 85 років, і вони тут розказують, що вони при совєті волонтерів там хтось. От, і скільки за це платять.
Як тоді не вистачало? Просто запити трохи інші.
Підвищити кількість волонтерських центрів. Тобто, навіть якщо люди могли б ходити плести, Ну, в холодному приміщенні вони хворіють. Ну, є така особливість у людини. І вони не можуть це робити настільки якісно, настільки могли б це робити, навіть при бажанні. Тому потрібна підтримка від держави. А її я взагалі не бачу ніякої.
Бігаю, бігаю.
Та у нас те ж саме. Так, я ніби кудись.
Знаєте, звідки люди беруть тут безпосередньо? Ну, мені безпосередньо важко, мабуть, за всіх відповісти. Але що тут, що схожі, мабуть, десятки, сотні таких самих центрів, як я. Я точно впевнений, що це віра. Віра в перемогу. І безпосередньо, певно, вже після того бажання жити на своїй землі. А не бажання, якщо є бажання, а нема віри в те, що ми дійсно зможемо перемогти, мабуть, ніхто би так не робив і не мерз, скажімо, тут майже при мінусовій температурі, щось робив те, що роблять тут, чи будь-іншому місці, будь-іншому якомусь центрі. Бо тільки на нашій вірі, вірі в перемогу і вірі в те, що ми дійсно, знаєте, ми на стороні правди. Ой, давно я в Луганську був. Вся кацапи з тої сторони, дирку просто дружини мої хресний.